Я тебе знаю як розумну і логічну людину. А чи були в твоєму житті випадки, які ти не міг пояснити з точки зору своїх знань і логіки?
Так, у мене був один такий випадок, який я в своїй пам'яті ношу вже все життя. Останні декілька десятків років, ну, може, двадцять п'ять, я точно вже дату не пам'ятаю. Але є такий випадок, який я досі не можу собі пояснити, як це може бути природньо або матеріалістичної точки зору. Ну, хотів би трошки сказати, що з самого початку свого життя, ще школьних років, я багато читав е, фізичних явищ, як вони пояснюються, як вони з'являються. Е, книжки читав з цього приводу, я е, захоплювався фізикою і закінчив свого часу технічний факультет в університеті. Тобто для мене всі явища, які я бачив, які я е, міг е, пояснити собі, то вони для мене були зрозумілі. Те, що я міг побачити і не пояснити з точки зору фізичних явищ, для мене це було загадкою. Але таких загадок для мене, ну, не існувало практично. Тобто одне явище, яке зі мною трапилось, воно було в нашій поїздці. Ми їздили кожного року на, в Крим, ну і брали з собою е, сина. На той час йому було десь роки три. Ми поїхали в Крим. Ну, відпочили, ми не тривалий час там були. І коли вже повертались, дорога була хороша, погода теж, начебто нічого було такого особливого. Син заснув на задньому сидінні машини, ну і ми потроху просувались по дорозі в сторону Дніпра. Ну і трапилась така несподівана історія, що ми побачили, що дуже швидко стало змінюватись освітлення поруч з нами. Тобто вокруг стало дуже швидко темніти. Тобто дуже швидко. Воно, ну, буквально за п'ять хвилин ми їхали, було сонце, було світло, практично десь південь, це було десь дванадцять або в час, ну, обідній, обідній час. І дуже швидко стало темніти.
е, темрява наступати. І буквально через п'ять-десять хвилин ми вдруг побачили, що начебто ми вночі їдемо. І десь впереді нас, ну, може, кілометрів п'ять, ми побачили над е, лінією передач електричних щось таке дуже світле п'ятно, яке почало рухатись вверх, вниз, в сторону. Ну, якесь таке ну, незрозуміле якесь явище. Ну, ми думали, може, якийсь дощ піде, або ще щось піде, непонятно. Ми подумали, може, це нам щось, ну, може, щось ми не так бачимо, може, щось там не те показалось. І ми дивимося, вперед, впереді нас їхало, ну, машин десять-п'ятнадцять, і всі зупинились, ми теж. Тобто ми стоїмо, дивимося на це явище, дивимося, як темно, дивимося, як е, якесь світле п'ятно з'являється, рухається, і ну, ми просто не знаємо, що робити. Потім дуже швидко, буквально за три-п'ять хвилин, е, це п'ятно щезло, і ще дві-три хвилини стало опять світло, опять сонце. Ми стоїмо, дивимось, я на дружину, вона на мене, і ми просто мовчимо. І дивимося, всі машини стоять, всі теж не розуміють, що робити. Ну, ми стояли, дивились один одного, дивились, потім дивимося, машини почали потроху рухатись.
А де це п'ятно було? Я не зрозуміла. Воно було на небі чи де? Що це?
Воно було на горизонті десь над е, лінією передач електричних. От йшла лінія передач. Ну, я подумав, може, це якась шарова молнія. Але для мене не зрозуміло, як явище, яке не пов'язано ніяк з дощем, зміною якісь, ну, я не знаю, ну, обично там, що дощ іде, може там е, туман, може ще щось, але нічого не помінялось. Дуже швидко все стемніло, з'явилось, посвітлило, помотилялось, зникло, опять світло. Ну, просто щось якесь незрозуміло. Як це пояснити?
А як це довго було на часі?
Ну, від початку, як почало темніти, до закінчення всього явища, ну, це може п'ять-десять хвилин, не більше. Воно якось дуже швидко все пройшло. Ну, ми подумали, може, нам це показалось, але так як всі зупинились, всі машини, всі стояли на це, на це дивились так, так само, як ми, Ну і було дуже незрозуміло, що це було, як це пояснити. Я досі, ну, може, деякі деталі, воно вже трохи е, в пам'яті стираються, вони не настільки яскраві, як тоді це було. Але саме явище, я, ну, поки що не розумію, як це пояснити, чому воно було і як воно з'явилося, як воно щезло. Ну, це дуже проблематично, непонятно. Взрива якогось не було, не було якихось звукових е, явищ, було тільки е, темрява, була світле п'ятно, яке рухалось, ну, може, кілометрів два, може, ну, максимум п'ять. Тому що це була якась равнина, і дуже далеко було видно, де що було. Ну, ми на підйоми були, ми піднімались, потім воно виравнювалась дорога, ну, як з Криму на материкову частину, мабуть, хто їздив. Це було недалеко від Джанкою.
А ви думаєте, що могло це бути просто якесь природне явище? Це хмара така велика була? Що було?
Ну, я думав про це, але виходить, яка ситуація? Ми їхали, було світло, було сонце. І дуже швидко, щоб стало темрява, це треба або щоб дуже швидко знайшли якісь облако, або ще щось. Ну, воно повинно було якось закрити освітлення поряд з нами. Ну, ми їдемо, все світло, все яскраво, все окей, і тут друг раз, і все тем, те, темно. Тобто, начебто ми е, десь восьма, дев'ята година вечора, все, ну, стало темно, <laughs> як у фільмах жах, жахів. І подивились, ну і з'являється буквально, от воно стало темряво, і з'являється оце явище, світле п'ятно, яке, ну, ми бачимо, як воно рухається. Ну, звісно, воно не дуже швидко, воно рухалось повільно над поверхею землі, воно трошки вверх, трошки в сторону, а потім воно раз і зникло. Все. І опять пішло, опять стало опять світло все. Ну, воно не, не зразу там секунда-секунду, але так раз і стало е, світло. Ми з'явились із обідньої частини е, дванадцятої, наприклад, перейшли дуже швидко у восьму вечора, наприклад. Тобто у нас було сонце, світло, і дуже швидко ми перейшли в темну частину дня. І воно раз, і начебто хоп, вокруг все стало темно. Ну, понятно, що воно не настільки, настільки темно, що ми нічого не бачимо крізь, але стемніло, дуже сильно стемніло. А потім з'явилось вже це п'ятно, яке ми побачили на горизонті, з'явилося це світле п'ятно, воно велике було, воно не маленьке, то а, описують е, шарова молнія, яка там, вона там розміром, там якийсь футбольний м'яч, і ще якийсь. То тут воно якесь дуже велике, воно було, ну, я не знаю, розмір, ну, десятки метрів розміром. Ну, я, я не, не можу оцінити на такому відстані, але як на те, як ми бачили, то воно, ну, я би сказав, дуже велике, ну, може бути, як сонце, яке ми дивимося на, на небі, і воно нам же ж не здається як м'яч, воно ж велике. Тому і там таке враження було якесь велике п'ятно, воно яскраве було, дуже яскраве, і були рух, був, був рух, воно рухалось, воно не стояло на місці, воно робило якесь переміщення вверх, рухи в сторону, і форма не була чіткою, вона якось була плавною, вона постійно змінювалася, начебто горить таке щось таке.
Тобто сонце оставалось на небі, да? А
Сонця не було, все стемніло.
не було сонця.
Не було, стемніло, все зникло, стало темно.
Тобто сонце як зникло? Воно за хмарами зникло, чи ви його просто не, не бачили?
Ну, от е, я не дивився на сонце, тому що мене відволікло це явище. Ну, обично, як ми стикаємось в житті? Е, перед тим, як іде дощ, находять хмари. Хмари закривають е, сонце, закривають небо, і може стати тем, ну, темніше. Але воно не стає темним. Ну, крізь не стає темним. А, а там стало, ну, начебто ми в сумірках, ну, таке те, темрява було. Ну, просто дуже темно стало. Я не розумію, чому так стало темно. Я, навіть якщо багато хмар наплило, то я не думаю, що вони могли так настільки темним зробити. Але я не впевнений, що там було на небі в цей момент, бо дуже швидко стало темно, доща не було, вітра не було. А, ну, ми рухались, звичайно, розмовляли між собою з дружиною. Син спав, а впереді їхали теж машини. Як тільки стало дуже швидко темно, я подивився, люди теж, ті, що їхали попереду, так якось пообережніше стали їхати, знизили швидкість. І коли побачили оце п'ятно, то всі зупинились. Тобто стали всі стоять, ніхто не виходив з машин. Всі стояли, і вся колона, ну, ну обично З відпочинку там вже машина не одна, не дві, там десятки машин рухалось. І от ці машини всі зупинились. Тобто ми зразу зрозуміли, це не для нас, і не в нас там зор, зір там пропав чи ще щось. Ну, звісно, щось настільки змінили, що на це звернули увагу практично всі, хто їхав попереду нас. Ну, і позаду, мабуть, теж, бо я <laughs> назад навіть не дивився. Ну, якщо б я не був матеріали-, матеріалістичним в поясненні своїх явищ, які я бачив, то я, мабуть, би пояснив, що там, я не знаю, там якась третя сила якась з'явилась. Але я не вірю в це, мабуть, якесь явище було, яке я досі не можу пояснити в межах тих знань, які я маю. Але в мене достатньо знань, начебто, пояснити це, але я не можу. Я бачив фактично, як це стемніло, я бачив якісь світлі, світле п'ятно, яке переміщувалось, і наскільки швидко воно стемніло, і наскільки швидко опять все повернулось, як було, ну, це було захоплююче, я би так сказав. Ми все потім дуже довго їхали мовчки. <laughs> Це для нас було шокуюче.